Пожежні машини, човни, віброскопи та турнікети – це та багато іншого передала Республіка Франція у якості гуманітарної допомоги для потреб Де Ес Ен Ес. Тож детальніше про те, як готували вантаж, для чого він призначений та куди спрямують отриману техніку у сюжеті.
У Чернівцях відбулась передача гуманітарної допомоги для потреб Де Ес Ен Ес від Республіки Франції. Це вже четвертий такий транш від великого європейського лідера, і вдруге його зустрічають у нашому місті. Це потужний жест солідарності на користь України.
Et ce quatrième convoi fait partie d'une opération assez exceptionnelle qui s'est appelée euh, Un bateau pour l'Ukraine, une opération de solidarité avec un navire qui a quitté avec mille tonnes de matériel Marseille pour atteindre d'abord Constanza, puis être débarqué à, dans la ville de Suceava et puis pour finir, arriver en Ukraine.
Цей конвой відбувається в рамках спеціальної гуманітарної операції, яка має назву «Корабель для України». І справді, корабель, який завантажили у французькому порті Марсель, прибув до румунського порту Констанца. І таким чином сьогодні це обладнання дістається різних регіонів України.
Цей конвой доставив близько тисячі тонн гуманітарної допомоги для різних служб, в тому числі й близько ста тонн вантажу для Де Ес Ен Ес.
Оскільки саме рятувальна служба сьогодні є ключовою службою, яка працює цілодобово для порятунку, в першу чергу, людських життів, для ліквідації наслідків обстрілів по всій території України. Саме рятувальна служба сьогодні перевантажена величезним викликом розмінування територій, звільнених територій від окупанта. Ми називаємо їх герої без зброї, і це, я думаю, очевидно всьому світу.
Техніку та обладнання для реагування на надзвичайні ситуації зібрали з різних французьких громад, які не могли бути байдужими до нинішньої ситуації в Україні.
Ceci, la, la ministre le rappelait, est le quatrième convoi de cette, de cette nature.
Вперше у допомозі присутні човни, які є новим внеском в ті потреби, які має Україна.
Et effectivement, il, il comporte des, des embarcations, puisqu'il y a une demande particulière, et du matériel de désincarcération qui est évidemment malheureusement très utile dans la période de bombardement que vous subissez.
Так само є обладнання, яке дозволяє звільняти з-під завалів зруйнованих будівель їхніх мешканців. Його дуже потребують сьогодні українські служби.
Надані французькою стороною човни будуть використані у підрозділах, де є водна акваторія.
Ми зараз напрацьовуємо стратегію розмінування водної акваторії, і саме обладнання, яке ми зараз отримали та будемо отримувати для роботи по воді, воно надзвичайно важливе, тому що ми на сьогодні ще глибоко не займалися розмінуванням на воді.
Важливою є також техніка, яка допомагає рятувати людей з-під завалів.
Це після того, як ми підняли будівельні конструкції, зробили проходи для того, щоб рятувальники могли витягнути потерпілого, виставляється цей комплекс. Показує до будівлі. Я виключу, щоб воно не... Значить, дивимося, на яку будівлю, фіксується довжина, довжина до будівлі, фіксується мінімальні коливання будівлі і запускаються рятувальники. Якщо будівля починає рухатися, воно дає звуковий сигнал, значить це сигнал для рятувальників, що нам треба виходити з-під завалів.
Окрім того, рятувальники отримали пожежні машини для доставлення особового складу до місця події, автодрабини та необхідну техніку.
Починаючи від нової малої механізації, яку ви бачите тут, Починаючи від восьми комплектів, закінчуючи сухпайками двадцять сім тисяч комплектів, тисячу турнікетів, тисячу медукладок, продукти харчування рідкі, засоби страхування, засоби рятування, освітлювальні, генератори, ну, все для того, щоб працювати в умовах, коли зруйновані будинки і нам потрібно рятувати людей наших.
Все, що передається, ви бачите, ви можете відчути, ну, доволі високої якості і вкрай необхідне обладнання, яке буде використовуватися в регіонах східних та південних, де ми б'ємо ворога нашого, а також для оперативної роботи рятувальними підрозділами.
І це вкрай важливо, адже нові техніка та обладнання допоможуть врятувати тисячі людських життів.
Станом на сьогодні наші хлопці, наші ДСНСники завдяки такої допомоги, завдяки таким засобам, техніки, автомобілям врятували з-під завалів більше шести тисяч українців. Це гірка статистика, але це те, що вони роблять вже сьогодні. Я дякую їм всім, їм всім, я вклоняюся. Слава Україні, слава З С У, слава Д С Н С!
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня Т В А.